Вітаю, дорогі учні та учениці восьмого класу! Я Юлія Гарюнова. Сьогодні працюємо разом на уроці української літератури. А чи пробували ви через спеціальний застосунок відтворити своє ім'я у вишивці? Справді дуже цікаво! Пропоную ознайомитися з вишитими варіантами деяких імен. Кожне слово може перетворитися на певний код, який можна розшифрувати. І в кожному слові викарбовується й унікальна історія народу, і його вірування й традиції, його найпотаємніші переживання. Письменник, із творчістю якого ми сьогодні ознайомимося, завжди усвідомлював: слово – важливий сховок для всього найціннішого в кожної нації. І це автор намагається донести до нас через свої поезії. Йдеться про Василя Голобородька. Митець народився сьомого квітня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року в селі Андріанополі Луганської області, за місяць до закінчення Другої світової війни. Про своє дитинство згадує так, цитую. «Моє дитинство припало на післявоєнні роки, але запам'яталися не ті найтяжчі, що найближче до закінчення війни, а ті, коли люди вже стали жити заможніше, і з їхніх очей зник отой характерний полиск голоду, що так нівечить образ гарного обличчя». Кінець цитати. Хлопчик учився в школі-інтернаті. Незважаючи на всі труднощі життя в повоєнні роки, Василь Голобородько з особливим теплом згадує дитинство. Зачаровано він розповідає про те, як хлопчаком долучався до народних традицій. Цитую. «Зовсім малим, у віці посівальника, мати будила мене зимовим ранком і посилала посівати до сусідів. Це недалечко, через дорогу лише перейти. Заходив я до хати вісником свята. Мені раділи, підводили до покуття. Я сипав із жмені пшеничне зерно і промовляв поздоровлення з Новим роком, як мене навчила мати. З радісним відчуттям виходив я з хати, обдарований кількома монетами грошей і жменькою цукерок із бубликом, бо я порадував сусідів. І тітку, і дядька, і дітей їхніх. Уже як ходив до школи, школа в нашому селі на той час була семирічною та українськомовною, то з однолітками ходив колядувати. Але вже так, ніби переступаючи межу забороненого, бо в школі обов'язково нагадують перед усіма учнями тих, хто ходив колядувати. Здається, недовго й протримався той давній звичай після нашого колядування. Кінець цитати.
Уважне читацьке коло вже точно зрозуміло. Традиції, звичаї, культура, мова завжди були для митця найважливішими, вартим постійного плекання і опікування. Здобути освіту митцеві було складно через його політичні й культурні погляди. У тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році він вступив на українське відділення філологічного факультету Київського університету, а в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році став студентом Донецького педагогічного інституту, звідки на початку тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року був відрахований із формулюванням «за дії, несумісні зі званням радянського студента». Це було пов'язано з тим, що поширював у Донецькому університеті серед студентів роботу Івана Дзюби «Інтернаціоналізм чи русифікація», чим розбурхував обговорення політичних питань. Пізніше спробував продовжити освіту, але митця свідомо не допускали до проходження творчих конкурсів. Василь Голобородько почав друкувати перші поезії в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році. Його першу збірку, підготовлену до видання, знищили, бо не хотів співпрацювати з органами державної безпеки ес ер ес ер. Довгі роки письменника не друкували, і тільки в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році прийняли до Спілки письменників України. У дві тисячі першому році він нарешті зміг здобути вищу освіту в Луганському державному педагогічному університеті імені Тараса Шевченка. Через бойові дії на сході України у дві тисячі чотирнадцятому році став вимушеним переселенцем. Кожен етап життя готував для митця різні випробування, але крізь проблеми він проніс найцінніше – любов до рідного слова, яку вміло закодував у своїх поезіях. Спробуймо разом розшифрувати послання від автора. Пропоную для ознайомлення першу поезію «З дитинства дощ».
Я уплетений весь до нитки у зелене волосся дощу. Уплетена дорога, що веде до батьківської хати, уплетена хата, що видніється на горі, як зелений птах, уплетене дерево, що притихло стоїть над дорогою, уплетена річка, наче блакитна стрічка в дівочу косу, уплетена череда корів, що спочивають на тирлі. А хмара плете і плете зелене волосся дощу, холодне волосся дощу. Але усім тепло, усі знають, дощ перестане, і хто напасеться, хто набігається, хто нахитається, хто насидиться на горі, хто належиться, а хто прийде додому у хату, наповнену теплом як гніздо.
Слухаючи цю поезію, ми самі ніби переносимося в один із дощових днів у нашому дитинстві. Ліричний герой хоче порозумітися з дощем, намагається знайти гармонію з природою. Поезія є зразком пейзажної лірики і написана вільним віршем, без рими. Пригадаймо, який із віршів, що вивчали раніше, у восьмому класі, належить до пейзажної лірики. А. Любіть Україну. Б. Васильки. В. Ой, три шляхи широкі. Г. Думи мої думи. Зупиніть відео, поміркуйте. Звичайно, це поезія Васильки. Звернемося до визначення вільного вірша. Вільний вірш – це вірш без рими й розмірів із довільним чергуванням рядків різної довжини. Серед художніх засобів Василь Голобородько використовує такі епітети: зелене волосся дощу, зелений птах, блакитна стрічка, холодне волосся. Персоніфікація: хмара плете і плете. Метафори: я вплетений, вплетена дорога, хата, прямокутники дерев, річка, стадо корів, небо. Порівняння: хата, як зелений птах, річка, наче блакитна стрічка, хата, як гніздо. Анафори: хто, уплетена, уплетене. Ліричний герой твору йде уявною дорогою, що веде до батьківської хати. Відшуковує у своїй пам'яті казкові епізоди про щасливе дитинство, яке минало в гармонії з природою. Пропоную ознайомитися з віршем «Наша мова» авторства Василя Голобородька. Цитую. Кожне слово нашої мови проспіване у пісні, тож пісенними словами з побратимами у товаристві розмовляємо. Кожне слово нашої мови записане у літописі, тож хай знають вороги, якими словами на самоті мовчимо. Кінець цитати. Цей вірш поєднує в собі риси філософської патріотичної лірики. Такими простими і зрозумілими словами автор розповідає нам про те, що наша мова – це не просто інструмент комунікації. Вона містить спогади про важливі історичні й культурні події. Вона є обличчям кожного українця. Вірш написано без використання великих літер на початку рядків і без використання рими та є вільним. Слова «пісня» і «літопис», проте, написано з великої літери. Можливо, це священна книга пам'яті народу, книга унікальних знань, родинна хроніка тисяч поколінь українців. Поміркуйте і ви, чому автор використав такий тип написання саме цих слів.
Важливу роль у поезії мають художні засоби. Анафори. Рядки починаються кожне слово. Повтори. Проспіване у пісні, тож пісенними словами. Оксюморон. Якими словами на самоті мовчимо. Говорячи про провідну думку поезії, хочеться пригадати висловлювання самого Василя Голобородька про значення мови для нації. Цитую. «Кожен народ відображає дійсність через свою мову і культуру, тому дійсність у кожній мові різниться між собою, є унікальною в порівнянні з іншими мовами. Мова як якесь дерево, то воно насінина, то дерево. Так і якісь комплекси уявлено згортаються у зернину і можуть тривалий час у такому вигляді перебувати в мові. Намагаюся у міру своїх сил і спроможностей відшукати таке явище, як от-от поглине смерть, і знову дати тому слову прорости у рясне квітуче дерево». Кінець цитати. Автор проводить паралелі між словом і родовим деревом, зв'язки між якими є прямими й нерозривними. Тому маємо берегти і спогади про свій рід, і свою мову. Василь Голобородько в поетичних творах транслює думку про те, що кожне слово є скарбом, бо має унікальні асоціації в певній культурі. Пропоную ознайомитися з поезією «Теплі слова». Цитую. «Співаймо пісні про кохання, щоб не вмерло слово «Дунай». Гуляймо весілля своїм дітям, щоб не вмерло слово «коровай». Розповідаймо казки своїм онукам, щоб не вмерло слово «змій». Наповнюймо цей холодний всесвіт теплими словами нашої мови, які народжуються разом із диханням. Кінець цитати. Читаючи ці рядки, усвідомлюєш нерозривність народу та його мови як унікального коду. Поет використовує слова «Дунай», «коровай», «змій». Поміркуймо, що їх об'єднує. Кожне поняття посідає чільне місце в українському фольклорі, який міцно єднає минуле й сучасне, прокладаючи місток у майбутнє. Час, як бистра вода, плине від покоління до покоління, і кожне з них потребує благословення короваєм і секретів подолання змія. Поезію написано вільним віршем і нагадує замовляння. Автор звертається до таких художніх засобів.
Епітети. Холодний всесвіт, теплі слова. Персоніфікація. Не вмерло слово, слова народжуються. Риторичні заклики. Співаймо, гуляймо, розповідаймо, наповнюймо. Антитеза. Холодний всесвіт теплими словами. Автор говорить про залежність між словами і гармонією, яку ми можемо навколо себе побудувати. Теплі слова нашої мови можуть допомогти зберегти нашу культуру і передати нащадкам як скарб. Бо мова має неймовірну магічну силу. На сьогоднішньому уроці ми ознайомилися з творчістю письменника Василя Голобородька, який не безпідставно вірить у магічну силу слова. Спробуйте доповнити список власними асоціаціями. У кінці уроку ознайомимося із закодованою у вишивці версією слова «мова». Спробуйте закодувати у вишивці інші важливі для нашої культури поняття. Бажаю вам натхненної роботи і до зустрічі на наступних уроках української літератури!